6 година, четверг. Приступаємо до роботи. На дощі ось так маємо. Маємо сьогодні клеєння. Правда, небагато. Одна висилочка в нас вже сьогодні пішла. Рамочка 3 на 4. Ось таку маковку вислали без репродукції. Маю сьогодні зрана таких 3 5 на 7 кальваса натягнути і таких біля 20 кальвасів різних родин. Так що йду по літрами і працюємо далі. Кальвасики ж у нас натягнуті. Сьогодні жара. Запустили вентилятор і чекаємо на рамочки. 10 кальвасиків до натягання для пожарників. Тоже два готових. То клеїмо такі шибки з фолії. Ладна рамечка. Виглядає так. Замовлення долетіло. Доробляємо висилки, трохи вже винесли. Може, щось до вечора злетить з карточок. Година і пора йти додому. Після роботи заїхали до Левітану і зробили собі такі закупки. Взяли такої на канапки собі ковбаски шинкової на 7,25. Взяли 8 булочок на 8,54 у нас вийшло, булочки по злотий 0,9. Була сьогодні там паприка по скидці 6,99, то кіло 300 взяли ми собі. І то у нас вийшла папричка на 9,54. І картоплю взяли сьогодні. По злотий 29 була, то взяли з 3 кг, вийшло у нас там мішочку вже запакована була 288 грам. Це у нас вийшла картопля на 4,22 за 3 кг 288 грам. І на тому наразі у нас усе.